Всім привіт! І, сьо... І сьогодні я буду вам розказувати, яке моє реальне настояще відео перше. Некоторі можуть подумати, що моє, що моє перше відео це відео про, ну, ось це відео. Але ні. Моє перше відео це про ось це. Ну, я був е, ще в кроваті. Так от, підписок нуль, лайків нуль, переглядів двадцять два і коментарів нуль. Е, Тогда я даже не знав, що можна е, су- нажати на ось сюди, ось сюди, і, і потім, і потім уже, і потім пересунутись. Я просто двигав камеру і все. Ну да, тогда я ще знімав тільки перше відео, і я навіть не знав, що можна е, всякі відео именно ось так от робити. Зараз покажу. Да, я тогда не знав, що можна именно ось так от передвигатися або всякі другі відео робити, ну, всяке другое. Я просто зняв якийсь любий шортс, і це не перше відео. Перше відео внизу. Подивіться, якщо хтось не знає. Якщо мене, якщо мене хтось е, дуже дав, з давнім, з давніми годами дивиться, ну, то есть, е, хто мене аж е, з першим, е, то есть, хто мене дуже давно дивиться, то знає це відео, ну, подивіться обов'язково ще раз. Воно должно популярним бути, наверное. Ну, добре. Е, Листайте вниз і дивіться моє відео. Пока.